Вітання Фрімену! Ми знаємо Фрімена. Ми сумішні. Між нами не існує відстаней. Оманливі завіси часу та простору не змінять цього. Ми бачимо, що ти все ще у Блекмесі, у камері Нігіланта. Ми стали свідками яскравої вічності небуття Нігіланта. Ти стрибаєш, ти падаєш, ми бачимо твоє миготіння за бар'єрами. На деякий час ти приєднуєшся до нас, ти один між світами. Причасність до вертесенції, і це також глибоке таїнство, не глибше, ніж сама порожнеча. Ми не можемо забути тих, чиї нитки ти обірвав. Прощення не наша чеснота. Об'єднані єдиною метою, розірвавши спільні кайдани, ми йдемо однією дорогою. Ми співаємо твою пісню і співатимемо її вічно. Наслідки цих зусиль неважливі. Ти приніс нам безмірні скорботу і радість. Ми все ще там в очікуванні твого вирішального удару. Ілай Венс відчуває все в одному. Ілай Венс – запорука нашого визволення. Ілай Венс заслужив нашу довіру. Ілай Венс перший прийняв співпрацю з нами. Тепер Фрімен поквапиться. Ілай Венс потрапив у жахливу біду. Хіба є причина затримуватися? Куди тепер? І що в кінці? Наші кращі поети так описують все це. Галум Галагіліма. Ми втратили усе, що було дорогим для нас.
Гей, Гордоне! Цитаделька розгулялася не на жарт, я ще такого не бачив. Ти забирайся із Сіті 17 якомога швидше. Дістатися до лабораторії Елая зможеш через старі канали. Це шлях небезпечний, але там ціла мережа біженців, і вони допоможуть. Я пішов з тобою, та мушу наглянути за доктором Кляйнером. О, і доки не забув. Гадаю, ти впустив дещо в Блек Месі. Удачі, братику! Зайвою не буде. Сюди, цуцику! Повернися, пес! А цур тобі! Гордоне, допоможеш мені?
Пес трощить все, що бачить, пробиває стіни і... Я думаю, він шукає Алікс. У нього в голові, певно, засіла думка, що вона в цитаделі. Сумніваюсь, що Алікс хотів б йому таких неприємностей, але дідько, спробуй його зупини. Пес! Облиш, ми тудою не пройдемо! А що б я скис? Думаю, він хоче, щоб ти ліз туди, Гордоне. Поквапся. І доктору Бріну передай, щоб він не прийшов!
Так, ти за мною.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Заходь. Ні, я сам. Відійди. Так, зараз мені потрібно трохи приватності. А тепер.
Щодо пивця, яке я винен. Це ж я, Гордоне, Барні з Блек Меси. Слухай, пробач, що налякав, треба було зіграти на камери. Я працюю під прикриттям на громадський захист. Довго не будемо, щоб не запідозрили чого, то я ще й норму з побиттів не виконую. Отже, Гордоне, тобі доведеться самому дістатися лабораторії Кляйнера. От срань, за це я й казав! Заходь сюди, Гордоне, поки не викрав мене! Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти, і шукай площу. Я приєднаюся пізніше.
Дозвольте мені прочитати листа, якого я отримав. Шановний докторе Брін, чому комбінація придушує наш цикл розмноження? З повагою, стурбований громадянин. Спасибі за лист, пане стурбований. Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надії страхів за майбутнє виду. Я бачу і декілька невисловлених питань. Чи знають наші доброчинці, що для нас краще? Що дає їм право ухвалювати такі рішення за людство? Чи відключать вони коли-небудь поле придушення і чи дозволять нам розмножуватися? Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб відповідати на кожне невисловлене питання.
Отже, це ви, доктор Фрімен. Хотів би я сказати, що це був приємний сюрприз, але це зовсім не сюрприз і, погодьтеся, не надто приємний. Що ж, я трохи прагматична людина. Вуглецеві зірки з древніми супутниками, що заселені розумними грибами. Газові гіганти, на яких мешкає метеорологічний розум. Світи, тонко розтягнуті на мембранах, де виміри перетинаються. Я навіть вимовити не можу нашими словами.
Те, що я бачив, Брін, теж словами не вимовиш. Геноцид. Невимовне зло. Господи Боже.
А це часом не Гордон Фрімен, га? Що це? Поклади десь там. Хух. Я дуже вам вдячний, докторе. Спочатку ви привели мене прямо під двері давнього друга, а тепер прийшли і самі. Якби я знав, що ви самі прибіжите у мій офіс, я б навіть ваших пошуків не оголошував. Тепер, коли ви обоє під моїм контролем, я диктуватиму умови угоди з комбінацією. Хе-хе-хе. Хе-хе.
Докторе Брін.
Ха.
Волес.
Так, Джудіт, що таке?
Ми робимо це для того, щоб Ілай жив і міг продовжити дослідження.
Завдяки тобі ми маємо все необхідне. Ти більш ніж здатна завершити дослідження сама. Але ні ти, ні я не переконаємо набрід на вулицях припинити безглузду боротьбу, поки Ілай не скаже те, що може врятувати їх всіх.
Врятувати їх? Заради чого?
Ілаю, якщо ти не хочеш вчинити правильно заради всіх людей, може, ти зробиш це заради однієї з них?